Оксана знала, що життя з Тарасом буде щасливим, але вона не уявляла, що разом із чоловіком отримає ще й його маму, Ганну Петрівну, яка володіла унікальним талантом знаходити недоліки там, де їх не було. Чи вистоїть Оксана під шквалом зауваження про неправильно випрані шкарпетки, недостатньо наваристий борщ і небезпеку кондиціонерів? Чи зможе вона поставити свекруху на місце, не втративши терпіння? Або ж доля підкине їй несподіваний шанс доказати, що справжня господиня в домі – вона. Після знайомства зі своїм майбутнім чоловіком життя Оксани засяяло новими барвами. З Тарасом вона почувала себе щасливою, коханою, впевненою у собі. Однак із його мамою Ганною Петрівною усе було складніше. Її візити завжди супроводжувалися напругою, бо ніколи не знаєш, з якими новими зауваженнями вона завітає цього разу. Здавалося, ніби у свекрухи була особлива місія – тримати майбутню невістку у тонусі. Ганна Петрівна не могла спокійно сприйняти, що хтось у цьому світі може бути щасливим. Якщо вона бачила усміхнену людину, то аж сіпалася, ніби їй щось боліло. Вона щиро не розуміла, що може бути доброго в житті, коли всюди обман, ціни ростуть, а погода постійно підводить. Спочатку Оксана сприймала все на свій рахунок і хвилювалася, чи справді вона не досить хороша для Тараса, хоча глибоко в душі вона розуміла, що таке твердження просто нісенітниця. Вона була гарною, розумною, господарською та справжня знахідка. І не вона так вважала, а сам Тарас сказав, що йому із нею пощастило, і все було б чудово, якби не його мама. З першої зустрічі Ганна Петрівна не злюбила Оксану. Їй було важко змиритися з тим, що якась дівчина може забрати її синочка. Вона сподівалася, що це просто легковажний роман. Але коли Тарас привів Оксану знайомитись, свекруха мало не зблідла. Спочатку вона з острахом дивилася на дівчину, а коли не почула заповітних слів про весілля, зітхнула з полегшенням. Проте спокій тривав недовго. Коли Тарас заявив, що вони з Оксаною вирішили жити разом, свекруха знову змінилася на обличчі, але потім все ж таки подумала, що це навіть на краще, значить, є шанс відібрати сина назад. Спочатку молодята не думали про весілля, вони просто жили разом і насолоджувалися життям, але Ганна Петрівна не втрачала жодної нагоди, щоб зробити все можливе і неможливе, аби не допустити набуття офіційного статусу свекрухи. Вона буквально поселилася у їхній квартирі, приходила щодня, давала поради, читала лекції. Оксана, хоча й була стриманою дівчиною, одного разу просто не витримала. Коли Ганна Петрівна стала їй дорікати, що вона не прасує синові шкарпетки. «А ти знаєш, що грибок на ногах не вбивається простим пранням», – повчала свекруха, згортаючи руки на грудях.
Оксана підняла брови. Серйозно? Всі чоловіки, яких я знаю, носять звичайні випрані шкарпетки, і жодного грибка у них немає. Ну так це в інших, невдоволено буркнула свекруха. А от у мого синочка його немає тільки тому, що я завжди прасувала йому шкарпетки. Оксана пообіцяла, що обов'язково візьме це до уваги. Хоча, звісно, і не думала так робити. А що далі, думала вона, чи не доведеться мені тепер спиртом йому руки протирати після кожного контакту зі світом? Але на цьому Ганна Петрівна не зупинилася. Вона була впевнена, що Тараса потрібно буквально берегти від всього. Мила тільки антибактеріальним милом, носила йому в кишеню вологі серветки, а якось навіть натякнула, що слід було б і повітря у квартирі дезінфікувати, бо ж навколо віруси. Про прибирання окрема розмова. Ганна Петрівна вимагала, щоб підлогу мили щодня і тільки спеціальним екологічно чистим засобом, який вона особисто знайшла на якомусь особливому там сайті. Тож чиста афера, пробувала сперечатися Оксана. Вони продають звичайну рідину за величезні гроші, але свекруха вже роздобула сертифікати якості. Мовляв, усе перевірено. Ну що ж, нехай сама купляє, вирішила Оксана. Очевидно, свекруха не настільки турбувалася про здоров'я сина, щоб витрачати на це власні гроші. Окремо стояло питання харчування. Ганна Петрівна перевіряла, що їсть син, і завжди знаходила до чого причепитися. До того ж, Оксана працювала з дому, що, на думку свекрухи, було просто неприпустимо. В її розумінні, якщо людина не ходить щодня на роботу, то вона сидить на шиї в чоловіка. Тому Ганна Петрівна постійно натякала, що Оксана ледача, але довго так тривати не могло. Одного дня Тарас нарешті не витримав і просто сказав мамі: «Мамо, я вже давно не маленький, давай ти будеш піклуватися про мене на відстані. Гаразд? Не потрібно розказувати Оксані, як прати мої шкарпетки, чи який туалетний папір краще для мене». Ганна Петрівна була ображена до глибини душі. Вона перестала часто приходити в гості, але коли з'являлася, то уважно оглядала квартиру і, залишившись наодинці з Оксаною, тихенько висловлювала свої зауваження. Оксана тільки кивала, не сперечаючись, і жила собі далі. Проте свекруха не здавалася, іноді телефонувала синові і натякала, що Оксана йому не пара. Вона занадто пихата, тобі не потрібна така королева, дружина повинна бути скромною і покірною, бідкалася вона. Але Тарас навіть не слухав. Він був щасливий і зробив Оксані пропозицію. Коли Ганна Петрівна офіційно стала свекрухою, для пристойності на тиждень лягла в лікарню з підвищеним тиском. Хотіла показати, що через вчинок сина ледь не віддала Богу душу. Проте її хитрощі не спрацювали. Коли вона зрозуміла, що розлучити закоханих не вдалося, Вирішила перевиховати невістку. Вона знову почала регулярно ходити в гості, щоб навчати Оксану, як правильно вести господарство. І, звісно, вся домашня робота мала обертатися довкола її синочка. Ганна Петрівна заявила, що білизну треба кип'ятити, бо бактерії особливо активні вночі. А взимку вона наполягала розвішувати мокрі рушники по всій квартирі, бо дуже сухе повітря. Оксана терпляче пояснювала, що вони мають зволожувач повітря і рушники не потрібні, але свекруха тільки хитала головою. Це ваші новомодні штучки тільки гроші тягнуть. А от у наш час з настанням спеки вона заборонила вмикати кондиціонер. Та це ж розсадник бактерій. Люди пневмонію отримують через нього, лякала вона. Проте найбільше претензій було до кулінарних здібностей невістки. Якщо на все інше Оксана могла закрити очі, то тут свекруха була безжальною. Суп має бути наваристим, але не занадто, бо печінка страждає, повчала вона. М'ясо має бути в раціоні щодня, каша добре проварена, а овочі тільки на пару, інакше всі вітаміни зникнуть. Оксана іноді справді готувала на пару, коли знала, що свекруха прийде в гості, але це не допомагало.
Ганна Петрівна
Все одно морщилась і скаржилась, що невістка не вміє готувати. Вона була переконана, що її бідний син ходить голодним, тож коли Тарас приходив до мами в гості, вона ледь не плакала, а потім напаковувала йому сумку домашньої їжі. Тарас, не бажаючи сваритися, брав пакети, хоча йому не потрібна була ця їжа. Для свекрухи це було святом, значить, її працю цінують. А ще це було нагодою позловтішатися, мовляв, невістка готувати не вміє, от син і змушений до мами бігати за їжею. Але одного дня Ганна Петрівна потрапила у пастку власних інтриг. Тарас якось забіг до неї без попередження, щоб забрати документи. І що ж, жодних наваристих супів і ситних обідів у холодильнику не було, тільки каструля борщу. Довелося наліпити йому у літрову банку. І не забудь повернути банку, суворо сказала свекруха, бо ж у неї вдома все було під обліком, і про кожну річ треба нагадувати. Оксана, почувши цю історію, тільки посміхнулася. Ото матуся програла свою ж гру, проте знала, що це ще не кінець, бо Ганна Петрівна завжди знайде до чого причепитися. Марина так і зробила. Перелила борщ у каструлю і залишила його остигати на плиті. Чоловік поїхав по справах, а вона повернулася до роботи, адже продовжувала працювати дистанційно. Близько п'ятої вечора на порозі з'явилася свекруха. «Ой, дощ такий сильний!» – одразу почала вона, обтрушуючи з себе каплі. Була неподалік, вийшла, а тут злива, до зупинки далеко. Вирішила до вас зайти, у синочка пересиджу, хай потім мене на машині відвезе.
Марина ледь стримала посмішку. Ага, як же, могла б і у подруги перечекати дощ, але ні, вирішила завітати саме сюди, мабуть, знову з перевіркою. Ще чого доброго, запідозрила, що невістка, поки чоловік у справах, приводить коханців. Але Марина не звикла зачиняти двері перед свекрухою, тому таки її впустила. Свекруха, як заведено, одразу ж провела інспекцію в оселі. Зайшла на кухню, принюхалась, підняла кришку каструлі. «Ого, ти борщ зварила?» – здивовано запитала вона. Марина миттєво зметикувала, що відповісти. Якщо зізнатися, що це її ж борщ, то свекруха ще й образиться. А так, нехай думає, що невістка чудова господиня. Так, зварила, відповіла вона впевнено. І тут гостя зробила хід, якого Марина не очікувала.
Дай спробую.
Сказала вона і одразу потягнулася по ложку. Марина на мить розгубилася. Хотілося пожартувати, що в гостях її, мабуть, не годують, але тут же в голові визрів інший план. Чому б не довести свекрусі, що вона вміє готувати не гірше за неї? Вона розігріла борщ і поставила перед нею тарілку. Сама ж почала пити чай і краєм ока спостерігала за свекрухою. Те, що сталося далі, вартувало всіх докорів, які вона колись отримувала. Свекруха набрала повну ложку, вмочила в неї хліб, засмакувала і раптом скривилася, виплюнула назад у тарілку, а потім вигукнула: «Фу, це що за гидота?» Марина ледь не вдавилася чаєм. «Та як ти можеш таким чоловіка годувати? Знову все овочі вкидала разом, так? Картопля розварилася, капуста як дріт, колір не бордовий, якийсь мутний, спецій немає, а де зелень? Та це ж знущання, а не їжа», обурювалася Ганна Петрівна, не підозрюючи, що критикує власний борщ. Марина вже не могла себе стримати. Спочатку вона тільки посміхалася, а потім почала дуже сильно сміятися. А далі розреготалася так, що сльози покотилися по щоках. Свекруха завмерла, перевела погляд на борщ, а потім на Марину. Щось обчислювала у своїй голові, аж поки в її очах не з'явилося розуміння. Вона аж почервоніла від злості. «Ах ти ж!» – тільки й змогла прошипіти вона, не сказавши більше ані слова. Підскочила з місця і вилетіла з квартири. Марина ще довго не могла заспокоїтись. Чесно кажучи, їй навіть стало трішки шкода свекрухи. Вона ж не хотіла її дурити, просто ситуація так склалася. Коли прийшов чоловік, від нього, звісно, прилетіло. «Маринко, ну ти ж знаєш, яка вона. Ну навіщо було її так принижувати?» Але Марина була впевнена, воно того варте. Свекруха нарешті зрозуміла, що критикує вона не страву, а просто з принципу. І тепер можна було спокійно робити своє, не звертаючи уваги на її зауваження.